Друзі, доброго дня. Я в селі Лебедин. Це Черкаська область, Звенигородський район. Зараз, мабуть, село знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів від міста Шпола і тридцять кілометрів від міста Звенигоро... Ой, Сміла і п'ятдесят до Звенигородки. Е, будиночок у нас за п'ять з половиною тисяч, газифікований і шістдесят шість соток землі. Дуже здоровий двір, город. Ось я зайшов з вулиці, ото був наш паркан. Ось іде наша ділянка. Тут був садок і город людей. І ще більше городу йде донизу. Зараз все подивимося. Заборчик бачите, дерев'яний на металевих цих брусочках. Але ну нам, мабуть, до нього треба вже дивитись, бо воно вже похилилося. Видно. Так, ворота желізні у нас. Калітка. Будиночок сам глиняний і нічим не обкладений. Саманний, да. Але ціленький, наче. Величенький, ну, не маленький. Ціленький, наче більш-менш непоганий. Біля віранди тільки бачу там тріщинки, а так по будинку, на мій подив, все ціле. Ну да, це дядько каже не з глини, а з саману. То, можливо, воно якось там по-другому.
Так, друзі, я вам показую цю ділянку, я вже сюди повертатися не буду. Бачите, там дорога і отам. А потім піду вниз, там ще великий город, набагато більший садок. Хто шукає собі під господарство, то тут землі просто. Взагалі в селі бачу всі ділян, ну, всі двори, всі такі п'ятдесят, шістдесят соток. Так, ну це віранда, бачите, оце єдине, що, що так видно. Багато дуже фруктових дерев, слив, яблук. Люди раніше в молодості все возили на базар, кажуть. Тому тут насадженого і наробленого люди були працьовиті, кажуть, хороші. Погріб, як побачите, я ще такого погріба не бачив. Там скільки кімнат, що я вже й забувся. Не видно за виноградом нічого. Отак. Наче все ціленьке таке. Зимували тут переселенці, я так розумію. Так що хатка придатна до життя. Ага, я тут відразу покажу. Отака кладова. І тут місця для ванни, туалета.
Можна ванну, санузел повністю все робити.
Да, навіть забагато. Можна і перестінка всередині вставити. І, і ще й кладовка лишиться. І ванна буде, і кладовка. Так, прихожа отака. Стеля з балками у нас. Зараз тут все чистенько, все нормально.
Так, і кухня. А, ну тут кухня, але нею мало користувалися. Ну, можна і тут, і ванну, але тут, мабуть, не видно, тут котел.
Ні, тут котел не, не розрішає.
Да. Да, тут по плану кухня, я так розумію, ну, взагалі як котельня була.
Да.
Отакий котел газовий, працюючий, лічильник і плита.
Його ну, бажано поміняти на менше.
Ну, понятно, що він дуже багато потребляє газу, да.
двадцять сім тридцять.
Так, і далі у нас ще дві кімнати чи три. Стеля з балками, ну, чистенько, наче сухенько все. А ви не знаєте за меблі? Меблі остаються чи забираються?
Вони, якщо вам треба меблі, вони оставляють все. Якщо ні, то заберуть.
Якщо не треба, то... Ага. Так, тут спальня. Лежанка гріється, коли котел газовий працює. Там резистор, да, чи як там називається?
Да, реєстр зроблений на лежанку.
Регістр. Да. Ну, тут все нормально. На подлогі ліно... Ой, підлога лінолеумом вкрита, глинобитно. Так, оце груба, якою можна обігріти весь будинок виходить.
Та сюди. Вона
По кругу воно йде.
тут ось гріє, ось ось сюди вона виходить, ось духовка із цієї, із цієї груби, ось духовка.
Ага. Угу.
Оце нагрівається, із духовки йде ж, соответственно, ж, температура. І ту комнату обогріває.
Коротше, дровами можна нагрітися.
Можна, геть легко.
Так, ну такі кімнатки чистенькі, потолки високі, бачу, з балками, звісно, ну.
Ну, пускай прийдеться, якщо.
Ну да, можна спокійно, місце є над вікнами тут.
Да, отступить над вікнами двадцять, двадцять п'ять сантиметрів оставить над вікнами, а то все заховати, як то кажуть.
І натяжний, і гіпсокартон. Да. Так, а вікна такі одинарні, звичайно. А, ні.
Двойні.
Два скла тут, да.
Двойні.
Да, да.
Звичайно. Ну, со временем прийдеться міняти вікна, звісно, це ж не без того.
Ну, конечно, да. Це. Так, одна, дві, три кімнати і кухня.
Три.
Як на мене, предостатньо місця. Ну, вікна ще нормальні хоч і.
Та вікна тут
Да, вікна більш-менш.
ще років десять вони постоять, це гарантія.
Да. Так, що в нас ще тут є? Літня кухня, погріб, криниця і город, і сарай. Так, літня кухня цегляна вже.
Да, це для літня кухня.
Теж ціленька, наче.
Заведений газ туди до плити. Прихожка. І здорова літня кухня величезна. А є там ванна і десь слів іде, чи в яму якусь, чи в город. Ну це так. Можна це не рахувати, в принципі. Але воно є. Здається, якась яма там є, власник. Казав, я по телефону розмовляв, то. Так, газ заведений у нас. Ага, криниця ще в нас збоку. Е, криниця теж нормально. Сусіди кажуть, що в них там був якийсь обвал в криниці, то вони тут воду набирали, то кажуть, все без проблем. Водичка є, хороша. Ну, можливо, треба підчистити, звісно, якщо там для себе жити, то. Так, тут для сіна, я так розумію, бо казали, тут всі і свинки, і корови були, і кури. Так. Так, погріб ще саме цікаве. Двері желізні. Зараз отакий глибокий погріб з кучею кімнат. Так, <laughs> сюди пішов один вхід. Так, дивимося. Одна кімната, друга кімната, третя кімната.
І йдемо нижче. Ось таким городом і господарством такий погріб і треба мати, мабуть. Так, бачите, да? Вимуровано все кирпичом, цеглою. Така кімнатка. Сюди кімнатка. І тут ще, ще щось є, не знаю, чи то там не дорили вже туди. Рачки не полізу точно. Може, там ще дедушка сховав когось. Німця якогось. <laughs> Ми вже німців не ховаємо. Кацапів. Так, тут отаке все, треба прибрати його.
Так, погріб можна закрити.
Да, да, зачиняйте.
А?
Да. І отака хозбудівля. Тут хлів. Зроблено так, кури були зверху, знизу свині, а тут була корова. Тут як коморка таке. Ну, така собі кімнатка. Зараз треба зачинити. Так, а тут я щось не...
А тут можна свободно.
Ми сюди заходили чи ні?
Ні.
Ми сюди не заходили.
Тут можна свободно гаража собі робити.
Зараз. О, оце з оцього?
Да.
Не знаю.
А?
Кажу, не знаю, чи... Ну, можна теоретично, ну, вузьковато. Ще отака кімната є. Ну. Каже, дядько, можна гараж зробити. Можна і зробити теоретично. Да. Так, і ще тут збоку є дровник отакий. Теж ціленький. Ціленьке, наче все нормально.
Для машини вполне.
Ну, може. Ні, якщо між цими роз... перегородку цю вибити, то тоді. Да. Чи ви думаєте, туди влізе?
А яка це машина?
Ну я що на вулиці стою, моя не влізе сюди. Так, друзі, і йдемо на город. Внизу туди є ставок, ось дядько вранці був на рибалці. В пішій доступності. Вон ворота наші ці, що коло криниці. І тут у людей був садок і город. Е, Значить, ось межа йде. Отако, бачите, де викошено. Оце наше все. Отак попід вулицю отам. І отак донизу все. Е, В будинку рік вже ніхто не живе. Тут люди засівали ось люцеркою сусіди. Це так, ну не заросло, наче не страшно. Все тут то взагалі нормально, а трошечки в стороні, там оце теж все наше, це садок і трава була в садку. І це людей наняли, вони прокосили, ну не до кінця. Ну не страшно, ми побачимо все. Оце все наше туди до вулиці. Ага, це ми вже. Ні, це ще якийсь заборчик тут всередині. А наша межа аж он в кущах отих. Ну реально дуже здоровий. Зверху, як наче город, а знизу ще більше. <coughs> Є стежечка тут. І оце все наш садочок, бачите, до отих кущів. Ну таке, як воно буквою Г, наче зроблено. І оце все наше.
І все тут в фруктових деревах. В основному яблука і сливи. Так, друзі, я піду по кругу, по ділянці і буду вам розказувати. Село називається Лебедин. Казав уже, найближче тут місто Шпола, п'ятнадцять кілометрів. Це тут трохи не докосили, хлопці покинули. Ну, оце все наше. До Шполи п'ятнадцять кілометрів, до Сміли тридцять. Я вже щось запутався. До Черкас п'ятдесят наче. І здається, п'ятдесят до Звенигородки. Треба, щоб я напишу в описі точно, скільки куди. Село здорове, розвинуте. Тут є завод по виготовленню сім'ян, поняли, для посіву. Лебединський сім'яний завод Л С З. Здається, кажуть люди, що відомий він на всю Україну, сюди багато дуже людей з'їжджаються. Ну, купляють зерно, поняли, для посівної. Елеватор, кажуть, багато людей там працює. Ну, таке там якийсь і стадіон побудували, і футбольна команда в них своя тут. Коротше, роботу людям дають в селі добре. Ну і таке, три школи. Біля нас третя. Хвилин десять пішки, сусідка каже. В кожній школі садочок. І беруть діток там, каже, геть з манюсіньких. До магазина звідси десять хвилин. Є ще ближчий магазин, але тимчасово там щось він закрився. Я не розпитував, чи на час війни, чи сказали, поки ближчий не працює, а зараз хвилин десять пішки. Ну так, церква, медпункт, нова почта, Укрпочта, сільрада. В селі все є. Село асфальтоване, гарне.
А, є ще Файно маркет, супермаркет продуктовий. Ну і таких магазинчиків. Я думаю, що тут їх не пересчитаєш всі, я не питав. Но впевнений, що їх багато, бо їхав, бачив там, там магазин. Село гарне точно. Ціна будинку п'ять п'ятсот, шістдесят соток землі, шістдесят шість соток землі. Газифікований, опалюється газом і гру-, грубою можна. Вода в криниці. Ось такий будиночок. Мені сподобався. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, чи сподобався вам будиночок. Поставте лайк, будь ласка, і гарного вечора вам. До побачення.